Гол, друзі, на порожні. Викотив, викотив Миколаюк і вже чинить свій вплив. Рябцун і знову форсування. Миколаюк. Миколаюк. Тікає від Вавриша, набирає. Момент. Миколаюк. І гол плюс пас. У нього станом на екватор першого тайму. два нуль. одинадцята хвилина. Т Л два. Подвоює рахунок на свою користь. Після взяття воріт Миколаюка, друзі, ще можливо на... На що? На Свинцова передача в штрафній зоні. Апеляції з боку червоно-чорних. І рефері тих апеляцій не задовольняє. Миколаюк для партнера він створює ще один гол. І знову подяка для Миколаюка нині від Деркача раніше. Одразу три в два. Тут Баликін втратив у центрі. Перед суперником поза центрального кола від Калиновського Вавриш. І його помарка може вартувати голу. Є гол. І Миколаюк. два плюс два. Євген чотири нуль А Т Л два.
Простріли, друзі. Розігрують на трьох червоно-чорні їх перший категорії. За хвилину до перерви. Кінг. І сам цей аут виконуватиме до центру. Деркач, Деркач втримався на ногах і забив. Дмитро Деркач. Роздягальню пропускають, але й встигають відповісти. АТЛ два проти King Group п'ять один за командою синьо-білих. В кожному з цих голів бере участь УА. І ось їх зустрічна атака два в два. Миколаюк збиває Василь Танчинець, його рефері дістане санкцію у вигляді жовтої картки на двадцять четвертій для тринадцятого номера King Group. Зі штрафного заряд від Єгорченко. Охріменко. Один дотик до центру. Тут Каліновський на чужу половину. Охріменко організує повернення, організує ліворуч переведення, простріл і ще одне взяття воріт. двадцять восьма хвилина. Це затягується у нас ця пауза, але пенальті призначено і не забиває Артем Охріменко. Антон Прощук було призначено. Інша справа так, що не забив Артем Охріменко, але й також споглядали ми за реакціями е, дуже емоційними та зайвими від Андрія Науменка. Його врешті було вилучено. Ну ось, друзі, як виправиться за шестиметровий, елегантно м'яча закине Артем Охріменко за комірець Ченко. Зумів стати на заваді ходу м'яча туди до кепа Т Л Баликіна. Танчинець пробив.
По порожніх і ще один м'яч. Восьма від А Т Л два, попереду ще цілих вісім хвилин. Василь Танчинець. Тож Миколаюк. Миколаюк направо, Артем Охріменко. тридцять сьома стартувала. Миколаюк назад відпрацьовує. Рябцун створює цю нагоду. Є удар Сиротюк під сейв. Миколаюк. Чекає від двох Євген. І взяв пасу Владислав Свинцов. Повз Кириченка не зумів пробити.